сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Це худі та джогери підліткові від бренду Pepperts. Е, Будуть різні худі, зараз покажу. Джинси будуть у двох варіантах, будуть ось такі чорні. На резиночці з кишенями, також є додаткова затяжечка з хорошим складом. Це бавовна е, і поліестер, сімдесят відсотків бавовни, двадцять дев'ять відсотків поліестеру, один еластану. Ось такі будуть і будуть синенькі. Дві моделечки такі такого плану. Е, По худі швиденько пройдемося, їх буде тут багато різні такі варіації. З капюшончиком буде ось таке гарне смарагдового кольору. З таким візеруночком будуть світшоти, ось такі з такими чорними рукавами, гарні у клітиночку. Е, Буде ось таке сіреньке худі з потягом, також з капюшончиком, тут де на утепленні, на флісику. Далі буде йти ось такий світшотик з кишенею попереду, також на утепленні. Ось така кофтинка буде йти. Ось такий теж ще одне таке худі. Одне буде в упаковочці, одне без. Такого плану буде худі йти. Це двониточка. Також з кишенею попереду. І ще буде ось таке сіреньке. Попереду нічого немає, а позаду ось такий е, малюночок з дроном. Розказую по розмірам. сто двадцять два, сто двадцять вісім дві одинички, сто тридцять чотири, сто сорок шість одиниць і сто сорок шість, сто п'ятдесят два вісім одиниць. Джогерів вісім, худі шість у цьому лоті. Загалом шістнадцять одиниць, три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень коштує цей лот. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.